Про Харківщину і ситуацію на Куп'янському напрямку говоримо з Віктором Петровичем, офіцером відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Куп'янщині в зоні вашої відповідальності і чи відчуваєте ви посилення російського тиску на фоні того, що вони стараються на Покровському напрямку витиснути максимум все перед сьогоднішньою зустріччю Путіна з Трампом?
Ну, наразі такого посилення натиску ми не спостерігаємо, тобто він, ну, йде хвилями, тобто вони трішки сильніше, трішки послаблюють, але, в принципі, тиск плюс-мінус залишається на одному рівні. Якщо там ще півроку тому в них були механізовані штурми з використанням броньованої техніки, то зараз це, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 відсотків це малі групи, дуже малі групи, одиночні групи, тобто по одному вони висуваються, потім накопичуються, намагаються накопичитись десь ближче в бліндажах, ближче до лінії зіткнення. Тобто тактика в них залишається. Ну, в принципі, я наскільки розумію, то така сама тактика була і на Покровському напрямку. І це прямо, ну, дуже складна тактика для того, щоб її якось е, щось їй протиставити. Тому що е, коли дуже багато, дуже широка лінія фронту і дуже багато е, простору між позиціями, і треба постійно вести розвідку дронами, і десь в стиках між цими дронами час від часу вони просочуються, десь проходять там між позиціями, десь займають якісь укриття, звідки потім їх треба, де їх треба засікти, тобто піхоті треба бути уважними і дивитися, там, стежити за змінами якимись навколо, чи хтось там в сусідній бліндаж десь не заліз під покровом ночі. Ну, тобто це доволі складно. І потім, якщо їх не засікти, і вони десь в тилу там двоє-троє навіть накопичаться, проповзуть якимось чином, вони можуть наробити насправді лиха. І тому це доволі така складна, вона дуже напружена боротьба, тому що постійно на нервах, постійно в такому переживанні, що хтось десь проповзує, хтось десь пробирається ближче.
Чи є якась ефективна е, тактика боротьби проти такої системи просочування?
Ну, найефективніша тактика – це багато пілотів, багато розвідників, багато еф пі вішок. Це найефективніша тактика. Багато, зокрема, дронів з нічним баченням. Це, ну, найефективніше. Якщо постійно всю лінію фронту пролітають, якщо є достатньо особового складу для того, щоб мінятися, тому що, знову ж таки, де вони можуть проповзти? Там, де люди втомилися, десь не догледіли, десь якось людський фактор грає. Ну, а він, ну, в будь-якому випадку грає, тому що люди на стресі, постійно в роботі, постійно дивляться в ці монітори. Ну і само собою, що коли ти цілий, цілий день дивишся в монітор, то е, можеш е, щось пропустити. Е, тому найважливіше – це от розвідка хороша і е, хороше ураження, і взаємодія там і з піхотою, і зв'язок з піхотою тримати добре, щоб е, вони відповідно передавали якісь дані, ну і могли викликати підтримку.
Угу. Хороша розвідка – це в першу чергу хороші дрони, а хороші дрони – це в першу чергу гроші. Можете підтримати наших десантників на Харківщині, ку ар-код там прямо сімдесят сьомій бригаді перекидайте. На сайті «Друзі ДШВ», десантно-штурмових військ, ще більше інформації, тому, будь ласка, не стидайтеся, воно дуже треба. І ще хотів, пане Вікторе, спитати, я бачив, що ви днями в Кривому Розі з місцевими байкерами робили мотопробіг такий для збільшення інформованості байкерів і взагалі людей про вашу бригаду. Є якийсь ефект уже помітний чи ще треба почекати?
Ну, загалом це, скажімо так, одна з е, таких, один із таких заходів, е, якими намагаються популяризувати сімдесят сьому бригаду, щоб е, люди в Кривому Розі знали, що от в них в місті є бригада, і, ну, так як це новостворена, то, скажімо, таке відчуття певного патріотизму, воно е, тільки розвивається, розвивається певна історія. В принципі, криворіжцям є чим пишатися, тобто у нас потужна боєздатна бригада, яка приймала участь в дуже складних боях і в Бахмуті, і навколо Бахмута, і дуже довго ми триваємо навколо Борової оборону над переважаючим ворогом. Тому це такий один із кроків, із камінців вибудовування певної історії і відчуття патріотизму щодо військового формування, яке закріплено за вашим містом.
Угу.
Ну, тому що, ну, багато бригад, які з історією, там вісімдесятка та ж з ДШВ, яка вже дуже давно у Львові існує, так, е, інші бригади, які...
Ну, це, пане Вікторе, знаєте, як кажуть, що молодість – це недолік, який швидко минає. Тому е, я закликаю всіх наших глядачів підтримати сімдесят сьому.
Це точно.
Вона молода, але потужна, з усіма позитивними рисами, які властиві молодості. Віктор Петрович, офіцер відділення комунікацій сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ, був на зв'язку. Продовжуємо.